Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» у воєнні часи створюю подкасти про творчі здобутки, нові виклики українських митців та мисткинь у лихоліття війни. У сьогоднішньому випуску розглянемо гучні українські новинки в кінотеатрах. І якщо в одній з попередніх передач ми говорили про вітчизняні документальні фільми, то сьогодні під нашим прицілом художнє кіно, яке мені ближче, як автору телепрограм про кінематограф ще з початку 90-х, які безперервно виходили в ефір понад 30 років. Історична драма «БожеВільні» на великі екрани вийшла 31 жовтня і в перший вікенд прокату зібрала 1 мільйон 600 тисяч гривень, а після третього вже більше 4 мільйонів. Кількість глядачів у кінотеатрах сягнула понад 26 тисяч людей. «БожеВільні» – це історія людей, котрі пройшли через злочини радянської тоталітарної машини. Сценарій засновано на спогадах дисидентів. Творців консультував лікар-психіатр Семен Глузман, колишній політв'язень та дисидент. Картину презентували в межах Каннського кіноринку. Стрічка брала участь у різних кінофестивалях, зокрема Варшавському, де отримала приз глядацьких симпатій. Фільм вже здобув 10 нагород міжнародного рівня і отримав у більшості схвальні відгуки критиків за сильний сюжет та майстерність виконання.
Сегодня утром суд рассмотрел дело вашего зятя Андрея и принял решение направить вашего зятя на принудительное лечение в психиатрическую больницу специального типа.
Просто увімкнув улюблену музику.
Заборонену музику.
Ти не можеш ні протестувати, бо не заарештований, ні захищатися, бо тебе визнали психічно хворим.
Там, где оказался он, ему не место. Вы согласны? Невозможно оставаться полностью адекватным, проведя годы с людьми с явными расстройствами психики.
А, блядь.
Палаты переполнены. Пациентов тьма.
Пацієнтів тьма, а хворих все менше і менше.
Ripping at my skin, the walls of night
Нічого не хочете мені сказати? Що ви щиро каєтесь?
around me.
Що радянська влада найкраща влада в світі.
One last sleepless night until the
Знаєш, тут не так вже і погано, як ти і казала, майже в санаторії.
and save me.
Палати світлі, персонал привітливий.
Будь ласка, не треба. Не треба, не треба, будь ласка.
Це є і завжди була мета мого бунту – свобода.
To say my last
Дія розгортається в СРСР в 1970-ті роки минулого сторіччя, у часи, коли навіть звичайне прослуховування іноземної рок-музики ставало підставою для арешту людини, її приниження і навіть катувань. Як говорять автори, «БожеВільні» – це перша у світовому кінематографі ігрова кінострічка, в якій порушується тема так званої каральної психіатрії, одного з найганебніших винаходів радянських психіатрів, що застосовувався до незгодних з політикою комуністичної партії і спрямованих на підкорення особистості та подавлення будь-якого спротива в зародку. Ця темна сторінка історії СРСР довгі роки старанно замовчувалась. Головним інструментом каральної психіатрії був штучно вигаданий діагноз млявоплинна шизофренія. Саме його і отримав головний герой на ім'я Андрій Довженко. Молода, творча, волелюбна людина стикається зі страшною правдою. За любов до забороненої в СРСР західної рок-музики він отримує клеймо «антирадянський елемент» і потрапляє у вир репресій жорстокої радянської системи. Героя примусово відправляють до закритого закладу спеціалізованої психіатричної лікарні, і він потрапляє у справжнє пекло каральної психіатрії. У стінах лікарні тюрми герой з'ясовує, що більшість обвинувачених за такою ж, як у нього, статтею, відправляються не до в'язниці, а до психіатричних лікарень спеціального типу, отримуючи в якості приговору вигаданий діагноз млявоплинна шизофренія.
Товаришу Довженко.
Ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти?
У мене є вибір. Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, тямлю в електриці, відслужив у армії, завоював серце прекрасної дівчини і зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика.
Це що таке?
Я не знаю. Цього достатньо, щоб визнати мене осудним?
За що ти тут?
Вимкнув улюблену музику на робочому місці.
Політично, значить.
Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається божевільною?
Так.
І давно це відбувається?
Палаты переполнены. Пациентов тьма.
Пацієнтів тьма. А хворих все менше і менше.
Я маю право знати, що приймаю.
Ні, не маєш. Тебе відправлять до якоїсь психлікарні, ти побудеш там декілька тижнів і тебе відпустять. Це майже як санаторій.
I gotta send you back to school. Way down inside, baby, you need it.
Ти не можеш ні протестувати, ні захищатися, бо тебе визнали психічно хворим.
Бунт повинен мати причину, призводити до змін.
Це майже як санаторій.
Свобода – це є і завжди була мета мого бунту.
Ви вважаєте, що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами?
Йому доведеться зробити непростий вибір – підкоритися безжальній системі та повернутися до сім'ї або боротися за свою гідність і за право бути свободним. Фільм має потужний акторський склад: Костянтин Темляк, Ірма Вітовська, Сергій Калантай, Віталій Салій, Наталія Бабенко, Андрій Мостренко, Павло Костіцин, Сергій Кисиль, Анастасія Пустовіт, Дмитро Олійник, Євген Черников, Олег Стефан, Артем Мартинішин, Олесь Каціон, Олег Стальчук, Віктор Жданов і Остап Ступка, який зіграв головного лікаря психлікарні Ходимчука, що покірно служить тоталітарній системі. Страх бути нею покараним знищує всі інші почуття, перетворюючи його на цинічного ката. Для таких, як Ходимчук, поняття «свобода» – це патологія, яку необхідно лікувати приниженнями, тортурами та великими дозами галоперидолу. Стрічку знімали у 2021 році. Виробництвом займалася компанія Film.ua Group, відома створенням суперуспішного мультфільму «Мавка. Лісова пісня» та ще багатьох фільмів і серіалів, а також Національна кінематика України, компанії «Спільна перемога Продакшн», Mountain Beer Production за підтримки Державного агентства України з питань кіно.
Головним саундтреком «Божевільних» стала композиція «That Ain't Me», яка з перших акордів занурює нас у бунтівний дух 70-х. Слухаючи ці потужні гітарні рифи і глибокий ритм, легко уявити собі натовп на концерті рок-легенди минулого століття. Але насправді ця музика не архівний запис, а сучасна композиція, створена спеціально для фільму талановитим композитором Хосейном Мірзахолі. Композиція переплітається із сюжетною лінією героя стрічки. І я пропоную вам подивитися кадри фільму «БожеВільні» під цю пісню, яка передає дух картини.
I can't get used live without love. I need to break free from life. Oh yeah. Free as the wind, I'm roaming around with a heart that feels. For too long now, live the life they choose for me, but I will find my way to be free. Don't need the rules blocking my freedom. Won't give them an inch. Don't need a new normal taking away my will. Won't let it be. For too long now, live the life they choose for me, but I will find my way. That ain't me. That ain't me. I was born to be free. That ain't me. That ain't me. That ain't me, babe. That ain't me. And they know I was born to be me. And they know I was born to be free. That ain't me, baby. That ain't me. That ain't me. That ain't me. And they know I was born to be me. That ain't me. That ain't me. That ain't me. That ain't me.
For too long now, live the life they choose for me, but I will find my way. That ain't me, that ain't me. I will find my way to be free. That ain't me.
Переходимо до підліткової драми режисерки Анни Бурячкової «Назавжди-назавжди», що з'явилася в українських кінотеатрах з 21 листопада. Стрічка розповідає історію старшокласників, що шукають себе у складні часи кінця 90-х, кидаючи виклик соціальним нормам. Світова прем'єра відбулася ще восени 2023 року на Венеційському кінофестивалі, а після цього його ще встигли продемонструвати публіці на багатьох міжнародних і українських фестивалях, де він був відзначений номінаціями та нагородами. Це кіно лише на перший погляд про підлітків і необдумані вчинки в цьому віці. Насправді ж воно про те, що ці юні герої можуть навчити важливому і дорослих людей. Стрічка «Назавжди-назавжди» про свободу, про прийняття себе і сміливість бути собою та йти проти натовпу. Фільм став повнометражним режисерським дебютом для Анни Бурячкової, яка до цього працювала як авторка рекламних роликів та музичних відеокліпів. Зокрема, вона знімала відео на пісні таких відомих українських виконавців, як Океан Ельзи, Джамала, Друга ріка, Онука, Піанобой. Також Анна Бурячкова написала сценарій разом із Мариною Степанською. Події фільму «Назавжди-назавжди» відбуваються в Україні кінця 1990-х років. Головна героїня – дівчина-підліток на ім'я Тоня, яка переїжджає з центру Києва до спального району столиці і переходить до нової школи та швидко занурюється в компанію бунтівної молоді. Юна героїня закохується та опиняється у центрі пристрасного любовного трикутника, де кожне почуття палає наповну. Водночас дівчину переслідує її складне минуле, кидаючи виклик новій дружбі та романтичним стосункам. Та чи вдасться Тоні знайти себе і не загубитися в хаосі суперечливих стосунків? Тим більше, що в цьому світі майже дорослих у Києві наприкінці 90-х немає місця для напівтонів. Палке кохання назавжди, непохитна дружба теж назавжди, і життєва драма так само назавжди.
Робоча назва стрічки «Коли нам було 15». Головні ролі виконали Аліна Чебан, знайома глядачам за найкращими вихідними, Захар Шадрін, який зіграв у вітчизняному кінохіті «Снайпер. Білий ворон», Артур Алієв, Єлизавета Цілик, Дар'я Жихарська. У картині також знялася актриса театру та кіно, телеведуча та інфлюенсерка Даша Малахова. Стрічку створено у копродукції України та Нідерландів за підтримки Державного агентства України з питань кіно. Кінокритики вважають, що фільм «Назавжди-назавжди» представляє похмуру і захопливу історію про підліткову боротьбу за самовираження та право на помилку на фоні соціальних і культурних криз 90-х років. Вражає своєю операторською роботою та візуальною естетикою, вдало відтворюючи атмосферу тих років. Проте його сюжетний зміст і розвиток персонажів є заплутаним і поверхневим, зокрема через недостатню глибину психологічного портрета героїв.
Я тебе зовсім не знаю. Може, ти монстр?
Коротше, в нашому класі нормальних пацанів нема. Всі нормальні в 11-му.
Новенька? Як тебе звати?
Таня.
У мене післязавтра днюха. Прийдеш?
Прийду. Що?
Ти казав, що веселий, але...
Я багато чого кажу. Я вообще парень ненадежный.
Я іноді думаю, що краса – це прокляття.
Чого? Ти ж красива.
В смысле? І тебе влаштовує?
У вас тут всі свої, чужі. А що, якщо я не своя?
Офіційним саундтреком до фільму «Назавжди-назавжди» стала пісня «Я маю крила», яку написав і виконав український музикант Степан Бурбан, який виступає під псевдонімом Паліндром. Цей трек втілює ідею свободи та внутрішнього вибору, ставши символом змін і пошуку себе. Пісня стала справжнім продовженням кіноісторії та доповнює її новими сенсами. І тому, щоб відчути атмосферу, зараз покажу вам це відео з кадрами фільму «Назавжди-назавжди».
Сонь, вставай!
Мам. Що ти кричиш?
В школу запізнишся.
Навколо мене темрява, ніби нафта. В неї обличчя як у Лавкрафта. Я підбираю кожне слово в розмові з нею, але вона в навушниках там грає Слеєр. Кіоски мерехтять, як газові лампи. Собаки позамазували свої лапи. В темряві смолянистій, на смак як портер. Мій рот зажатий в рамках, дешевий портрет, намальований вугіллям на чорному папері. Ти зжимаєш ключики, та ще далеко двері. Ти закохана, це поки ще не палиться. Ніхто не викупить, як не покажу палець я. Наші друзі вмирають, чиїсь вороги живуть. Справедливості ніколи не було, забудь. Поки ти гуляком плавала в океані Ельзи, до нашої країни скасували рейси, зупинили час народу тахікардія. Народ голодний, але все одно радіє. Свобода капає соком охмілілим банку, як з берези. Глянь, що з нами коїться, поки ти ще твереза. Тепер можна все, але що саме? Скрять дерева восени, як по асфальту сани. І десь там я існую в пітьмі наших ранків, поки Бог не внесе правки. Я маю крила, мама не знає, але ночами вони болять, вони плачуть кров'ю, вкриті бинтами, хочуть літати в небеса. Я маю крила, мама не знає, але ночами вони болять, вони плачуть кров'ю, вкриті бинтами, хочуть літати в небеса.
Мовчання висить між нами, як мокра ковдра. На тобі немає обличчя, тепер це морда. Тепер ми звірі, ми забули свою мову. Як після інсульту, тепер все по-новому. Я кохаю тебе, аж у кишечнику судомить. Мене немає депресії, але є симптоми. Коли тебе немає, курю цілу пачку. Мені 16 років, вже не потрібен батько, не потрібна мама. Я й сам можу доглядати за твоїм світом. Подивись, Боже, під ногами стільки тарганів, ожив килим. Хочеться закурити в цій темряві, ще кину. Мурахи по шкірі обертаються на мороз, клацають зуби, але мені супер. Ще ніколи не літали над цими чорними хмарами. Нині в школу не піду, я варений. Я маю крила, мама не знає, але ночами вони болять, вони плачуть кров'ю, вкриті бинтами, хочуть літати в небеса. Я маю крила, мама не знає, але ночами вони болять, вони плачуть кров'ю, вкриті бинтами, хочуть літати в небеса.
Цими пронизливими кадрами незвичайного фільму «Назавжди-назавжди» будемо завершувати наш сьогоднішній випуск, присвячений гучним українським новинкам художнього кіно у вітчизняному прокаті. І рекомендую вам самим подивитися в кінотеатрах ці, безперечно, цікаві фільми, щоб підтримати український кінематограф і скласти власне враження від перегляду. Добігає кінця черговий випуск «Культурної перемоги». В нових подкастах я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, продовжу в лихолітті війни розповідати про культурні події та здобутки вітчизняних митців і мисткинь у складні воєнні часи. Дивіться українське кіно і до зустрічі в ефірі. Тримаємось. До побачення.